Масове отруєння бджіл на Чернігівщині. Понад 1000 вуликів спорожніли на третину. Пасічники звинувачують місцевих фермерів, які напередодні обробляли медоносні рослини пестицидами. Детальніше розбиралася Юлія Роєнко.
Пасічник уже в третьому поколінні пан Анатолій такий мор бджіл бачить уперше.
Оце були обсижувалися всі пчоли, а це тепер вони всі пусті рамки. Ось стільки пчоли пропало.
Бджіл отруїли пестицидами, впевнений чоловік. Ними фермери обробляли сусідні поля. Разом із шкідниками загинули й цілі рої благородних комах. Їх на Прилуччі тисячі. Розлючені бджолярі прийшли до місцевої влади, вимагали заборонити оприскування полів отрутохімікатами.
Вони не стихнуть і вони не так склеються.
Я балакаю, мене сльози течуть. І ви якби побачили, як вона вмирала, це страшне видовище. Вона долітає до льотка, падає, хвостик підгибає і велике горе.
Риби немає в ставку вже. Голуби дохнуть, горобці дохнуть, як вони потраплять. Все живе іщезає.
За законом фермери можуть обробляти поля рано вранці або пізно увечері, але до початку цвітіння медоносних культур. І обов'язково мають попередити про це пасічників, аби ті або закрили вулики, або перенесли їх на безпечні ділянки.
Робити співпрацю між аграріями і бджолярами, бо це в наших спільних інтересах. Бджоли, якщо вони опиляють ці рослини, то збільшують врожайність, це ті ж самі прибутки.
Та поки самі збитки. Рій бджіл коштує до 2000 гривень, а ще витрати на транспорт, вощину і підживлення. Аграрії чималенькі суми відшкодовувати не готові.
Обробка інсектицидом була буквально місяць назад у нас. Зараз була обробка мікродобривом, що не могло стати апріорі гибеллю для бджіл.
Із претензією обіцяють звернутися до компанії-постачальника вбивчого препарату, а пасічникам доведеться чекати не менше місяця, аби рої відновилися. Юлія Роєнко, Богдан Стрілець. Сьогодні. Канал Україна.